Запускаємо редактор двовимірної анімації TupiTube і створюємо новий процес. Закриваємо це вітальне вікно. Тепер файл, новий проєкт. Ось тут ми називаємо його число, цифра, а, номер, номер називається, номер. Тут ви ставите своє ім'я, опис можете зробити. Тепер розмір сімсот двадцять на сімсот двадцять, ось тут сімсот двадцять ставимо. Тло у нас поки що буде кадрів двадцять п'ять, тло хай буде білим. Натискаємо «Гаразд», переходимо до головного вікна програми TupiTube. Тепер у нас є шар один. Шар один треба перейменувати як фігура. Двічі клацаємо лівою кнопкою миші і пишемо фігура. Так, тепер у нас є кадр один. На цьому кадрі ми будемо працювати. Спочатку дивимось, кадр один є. Тепер ми переходимо до панелі інструментів і вибираємо олівець. Дивіться, коли ви підносите до панелі інструментів, то ось у нас олівець. Нам треба вибрати самі налаштування олівця. Подивіться, палітру спочатку вибираємо. Спочатку заповнення. Заповнення нам треба зелене зробити. Ось ми натискаємо, і потім ось тут ми можемо зробити налаштування, збільшити колір або зменшити його яскравість. Вибрали. Тепер треба, щоб штрих був прозорий. Натискаємо на штрих і дивимось, де у нас він прозорий. Ось тут, дивіться, прозорий. Вибрали штрих прозорий, заповнення буде зелене. Тепер нам треба ось тут намалювати за допомогою олівчика фігуру. Давайте подивимося, які у нас налаштування. Товщина ми можемо змінити, зробити меншим розмір цього. І починаємо малювати фігуру, яка є у підручнику. Ну що ж, давайте попробуємо її намалювати. Ось тут щось не вийшло таке, більше на трикутник треба, щоб ми відміняємо це, бачите, ось стрілочка, скасувати. І починаємо, намалювали, вона у нас заповнена. Тепер нам треба її додати до бібліотеки, тому що ми її будемо ще використовувати. Натискаємо правою кнопкою миші і додати до бібліотеки. Коли ми закінчили малювати, нам треба виділити цю фігуру, щоб відправити її в бібліотеку. В такому випадку ми ставимо на стрілочку, натискаємо вибір об'єкта, натискаємо правою кнопкою миші, виділяємо. А тепер ми можемо додати до бібліотеки. Права кнопка миші, додати до бібліотеки. Натискаємо, і ось тут назва фігура. Окей. Тепер нам треба використати анімацію. Ось подивіться, анімація. Анімація у нас буде називатись обертання. Натискаємо анімацію обертання, з'являється, ми пишемо обертання один, натискаємо плюсик, вибрати об'єкт, натискаємо цей об'єкт, задаємо властивості.
А тепер подивіться, початковий у нас один. Так, ну і завжди, коли треба зберегти, завжди нам е, сама програма каже, збережіть, будь ласка, цей проєкт, щоб нічого не сталося. Що ж, ми зберігаємо. Далі візьмемо три цілих шість десятих. три цілих шість десятих. Давайте це гаразд зробимо і перевіримо знову в анімації. Програвач, і ось тепер ця фігура буде рухатись повільно. Що ж, рухаємось далі. Переходимо, плюсик натискаємо і тепер вибираємо об'єкт. Ось цей об'єкт, сама наша фігура, задаємо властивості. Початковий кадр, подивіться, тут один і так буде сто дванадцять. Тепер початкова щільність одиничка, початкова щільність у нас буде нуль, кінцева щільність буде один. Щоб вона спочатку з'явля... зникала, а потім з'явилась кінця анімація. Зберігаємо і зразу перевіряємо програвач і дивіться, на дванадцятому кадрі у нас ця фігура зникла і знову проявляється. На початку вона зникає, а потім з'являється. Що ж, переходимо далі, продовжуємо працювати над проєктом. Тепер, після того, як ми попрацювали з фігурою, нам треба вийти і створити новий шар. Ось, дивіться, стрілочка «Вставити шар». Цей шар двічі клацаємо на ньому і пишемо цифра. Цифра у нас підписана. Особливість. Тепер нам треба перейти, а можна цифра, можна число поставити, число чотири, ми будемо з четвірки працювати. Так, тепер переходимо на тринадцятий кадр іменно оцього цифри, там, де ми цифри, число можна поставити. Давайте число все ж таки, число у проєкті написано, число, щоб все було правильно. Так, переходимо на тринадцятий кадр числа, натискаємо. І ось тут тепер нам треба на тринадцятому кадрі намалювати цифру, число чотири. Що ж, беремо олівчик, панель інструментів, ви пам'ятаєте, олівець. Тепер давайте перевіримо, олівець ми будемо малювати синім кольором. Це у нас заповнення у нас немає, прозоре буде, а ось штрих буде синім. Тобто все навпаки. Давайте темно-синій візьмемо. Ось тут ви можете, ось тут ви можете коригувати. Знову стаємо на кадр тринадцять, вибрали штрих у нас темно-синій, заповнення не буде. І на тринадцятому кадрі шара число треба намалювати посередині четвірку. Беремо олівчик, олівець і малюємо ось тут четвірочку.
Ось ця четвірка. Бачимо, вона у нас вже є. Виділяємо всі елементи цієї цифри, перевіряємо, щоб вона була у нас, не, не було розриву. Якщо є, ось тут подивіться, групування, треба згрупувати, щоб це був один об'єкт. Ось у нас згрупувати об'єкт. Додаємо зразу четвірку у бібліотеку. Ми її виділяємо, дивіться, і правою кнопкою миші треба додати до бібліотеки. Можемо цифра чотири взяти, цифра чотири, так у нас називається цей об'єкт. І окей. Він нам ще знадобиться, коли ми будемо збільшувати або зменшувати. Тепер треба виділити всі елементи цього числа і додати на тринадцятому кадрі, знову перевіряємо, треба створити анімацію. Переходимо на панель інструментів, де анімація і анімація масштабування. Натиснули, тепер тут пишемо перше збільшення, та число буде збільшуватись. Тепер натискаємо плюсик, вибираємо саме вибрати об'єкт, вибираємо четвірку, вона вже у нас як один, і задаємо властивості. Ось тут, подивіться, початковий кадр тринадцятий, кінцевий кадр сотий, отут сто поставимо. Всього кадрів вісімдесят вісім, ви можете перевірити. Так, тепер коефіцієнт один двадцять чотири, давайте один і один тут показано, давайте зробимо один двадцять чотири, один. Тут проекспериментуйте, як він буде збільшувати, щоб четвірка не вийшла за о, так, кількість ітерацій тринадцять. І так, давайте перевіримо, щоб у нас все було початковий кадр тринадцять, кінцевий сто, коефіцієнт одна ціла двадцять чотири сотих. Тут проекспериментуй, якщо він буде, четвірка буде виходити за цю фігуру зелену, то ви зменшите цей коефіцієнт масштабування. Давайте зберігаємо, перевіряємо, переходимо в програвач і дивимося, ось, бачите, четвірка один двадцять чотири, це буде дуже велике число. Тому нам треба ось тут з коефіцієнтом збільшення попрацювати. Давайте зробимо, бачите, тут двадцять чотири це більше, зменшуємо. Можна ось так зменшити, а можна так. Тепер давайте ще раз це зберігаємо. І знову переходимо на анімацію, подивимося, як у нас, ось бачите, четвірка вже чуть-чуть, треба ще чуть-чуть зменшити, щоб хвостик не виходив за саму пляму. А так все гаразд. Давайте ще, ось тут я вам казала, для чого в нас буде цей малюнок. Ну, давайте ось так зробимо. Зберігаю знову анімацію. Знову краще зберігти проєкт, щоб він у нас уже зберігся. Знову переходимо в програвач і дивимося, як же наша четвірка ця буде. Як бачите, тепер вона не виходить у нас за пределы самої анімації. Можна збільшити саму четвірку, збільшити товщину її. Ну, поки що залишимо так.
Про коефіцієнт анімації. Тут проекспериментуйте, тому що зберігаємо анімацію обов'язково, переходимо на програвач і дивимося, що ж буде. Ось тут, бачите, четвірка вже не виходить за межі цієї фігури, тому можемо працювати далі. Нам потрібно, закриваємо цю анімацію збільшення, і треба зробити так, щоб тепер ця четвірка пішла навпаки, почала зменшуватись. Ви пам'ятаєте, що збільшення проходило до сотого кадру. Можете оце перевірити, що відбувається на кожному кадрі до сотого кадра. Що ж, переходимо на сотий кадр. Ще раз ось так подивіться, як вона збільшується. Ось дев'яносто дев'ятий кадр, а ось у нас сотий кадр. Тепер нам треба з бібліотеки вставити четвірку і збільшити її до цих розмірів. Що ж, давайте виходимо на бібліотеку, натискаємо ось так двічі. Ця четвірка з'являється. Нам треба її збільшити до розмірів цієї четвірки, яка вже збільшена. Щоб збільшити сам об'єкт, нам треба натиснути на стрілочку «Вибір об'єкта». І тепер нам треба збільшити так цю четвірку, щоб вона збільшилась і стала такою, як вона зараз у нас є. Ось так я роблю це збільшення. Так, ось вона у мене стала, бачите, до цього ж розміру, як воно було. І я починаю працювати з сотим кадром. Четвірочка ця у нас є, сотий кадр на шарі на сцені два, оце у нас число, цей кадр сотий натискаю. І знову робимо анімацію, натискаю ось сюди на анімацію, анімація масштабування, але тепер вона назву має зменшення, так, зменшення, і ставлю плюсик. Наступне, треба вибрати об'єкт. Набираю об'єкт, тепер задаю властивості, а тут уже буде навпаки йти. Початковий кадр сотий, а кінцевий зменшення у нас буде сотий кадр, кінцевий кадр, сто дванадцятий кадр, всього кадрів тринадцять. Тепер коефіцієнт зменшування треба взяти менший за одиницю, тому що будемо ось тут теж експериментувати. Коефіцієнт зменшування поставимо поки що нуль сімдесят сім, а там подивимось кількість ітерацій тринадцять. Виділяємо і пишемо тринадцять. Так, зберігаємо. Обов'язково не забувайте зберігати анімацію. Після того, як ми зберігли, виходимо в програвач і дивимося, як же у нас ось четвірка збільшилась до сотого кадра, і ось вона зменшується. Спочатку вона збільшується, а потім ця ця цифра зменшується. Що ж, ми з вами виконали в даному випадку цю практичну роботу, але ж обов'язково треба зберегти експорт, експортувати проєкт, експорт, експортувати проєкт, і ось тут формати відео. Ми спочатку зробимо як відео, а потім уже зробимо як послідовність проєктів. Тут у нас із сцену один, із сцену два нам треба відправити сюди, далі. Це буде номер чотири, ем пе чотири. Давайте знайдемо все ж таки практична робота дванадцять, і ми сюди зберігаємо. Зберігаємо це сюди проєкт. Так, ем пе чотири це буде файл, називається ем пе чотири. Експортувати. Треба буде почекати, поки буде йти експортування цього файла. І наступне, що нам треба зробити, експорт, експортувати проєкт. І ось тут, подивіться, послідовність зображень. Послідовність пен, пенджі давайте візьмемо далі. Сцена один відправляємо, і сцену два відправляємо сюди. І далі. І виходимо також це в практичну роботу дванадцять. Експортувати. І, як ви бачите, йде експортування, і зараз ми подивимося, що ж у нас вийшло в папці дванадцять. Переходимо до папки «Практична робота», і якщо ми уважно подивимось, то оці всі послідовно спочатку пуста сцена, потім поступово починає з'являтися сама фігура, потім з тринадцятого кадра вона вже з'явилась повністю, і ось тут починається четвірка, вона з'являється, вона починає рости, збільшуватись, а потім ця фігура починає, подивіться, зменшуватись на протягом декілька до сто одинадцятого кадра. Ось він до сто дев'ятого, сто, до сотого кадра давайте. І потім знову ця пляма залишається. Але ж якщо є ще і відео. Ось це відео ми теж можемо подивитись, з чого воно починалось. Ось четвірка у нас зростає, потім вона зменшується. Зростає і зменшується. Що ж, ми виконали з вами практичну роботу дванадцять.